Всім привіт! З вами Kvitneva і це нова серія моєї заплутаної династії. З маленької катсцени ви могли зрозуміти, що в Рейчел і в Райана померла мати. З її похорону пройшов вже деякий час, в нас вже практично середина весни, і вони святкують зараз Пасху, Великдень. Власне, в даний момент наша Рейч збирається напекти смачних кексиків чи печива в честь цього свята, тому що одна з традицій – це випікання випічки. Ну, власне, напевне, як і в нас в житті. Можете бачити, що наша Рейчел трішки змінилася, власне, і не дивно, після її дня народження теж пройшов <laughs> деякий час. Змінилася, але готувати краще не навчилася. Щось незмінне. Вона зараз розбомбить кухню, Райан, допоможи їй. Брат з сестрою досі живуть разом, допомагають одне одному, але нашу Рейчел не покидають думки про те, щоб досліджувати перевертнів.
Gorsoy. Nimini Freeba.
Власне, зараз вона про це думає як про щось видумане і міфологічне, але буде продовжувати читати далі книжки про них, тому що це є дуже цікаво.
Karsagop Rabe. <laughs> Varanoi.
Тим часом наш Райан вже завершив писати другу пісню, і другу пісню він присвятив матері.
Olga Free, Meshka, Craney, Pipsa.
Власне, напевно, зараз ми зможемо її і продати. Ні, пісню ми ще не можемо продати, точніше, права на пісню не можемо ще продати, але, думаю, скоро ми це зробимо.
Visa.
Я думаю, є сенс. Райан, а ти взагалі будеш їсти таке печиво? Підходить тобі, супер, можеш з'їсти печиво. Рейч, іди теж з'їж печиво, так і буде. А що ще новенького? Наша Рейч стала займатися йогою, можете бачити, коврик я їй тут закинула. Трішки вона вирішила взятися за свою фізичну форму. Ой, Антон телефонує нам.
I will
Ксенія, та йди, чому б ні.
Zafis. Don't.
Рейч наша перервала свої відносини з клубом, з друзями.
Jay McCorba. Muscat Tree.
Останнім часом вона набагато менше з ними спілкується.
Yaflababgor. Oh, tell Jim Whipsy.
Єдиний, з ким вона спілкується, це Райан, ну і Раїса, яка просто часто заходить до них в гості запитати, як їхні справи. Ніхто не захотів мити посуд, Райан, це знову на тобі. Коли ти встиг з квітковим кроликом познайомитися, друже? Ну, думаю, він буде не проти дізнатися, як в кролика справи. Все, поїхали кукухою мої сіми.
Ми привітали нашого кролика квіткового, він почав розкидати нам квіточки. Прикольна традиція, але в мене ніхто в цій сім'ї садівництвом займатися не планує, поки що, як мінімум. І це трішки ні до чого мені зараз. Так, зате вони в мене всі йдуть яйця збирати. Шукають, ходять кругом, збирають яйця. І, між іншим, я бачу, що наша Рейч не ігнорує традиції з квітковим кроликом, як Райан, тому, напевно, вона з ним поспілкується куди більше. Як мінімум, привітається, запитає, як справи. Може пообговорювати з кроликом страхи, боже, вони вже друзі. Вони дійсно зразу друзі. Комплімент ще можеш кролику розповісти, точніше сказати, розповісти. І про його теж можете поговорити. Райан нас, бачу, дещо замучений, хоче пограти на піаніно, а чому, власне, не виконати цю дію? Іди можеш шукати натхнення. І він, походу, простудився. Я так розумію, це ще з похорону, тому що вони там в дощ сиділи в мене. Щось не виходить нашої речі обговорити нормально страхи з іншими персонажами. Кролика голосу немає.
Flish?
Ой, в нас цього разу кролик чоловічої статі, зазвичай в мене дівчатка-кролики.
Schloaf.
Таке відчуття, що в нього досі якийсь перший, другий рівень гри на піаніно, тому що на цьому синтезаторі звуки просто жахливі. Через свою рису характеру Райан завжди має бажання не виходити нікуди з дому. Я можу тобі це влаштувати, Райане, без проблем. Рейч, ніяк не виходить тебе це бажання виконати. Бути дружелюбною з кроликом. Ну, це ми можемо виконати. У нас сусід прийшов і посадив рослинку, яку квітковий кролик кинув. Так, іди, тоді щось дружелюбне, напевне, душевно поговори. Райан, ти вирішив, я так розумію, теж прибиранням зайнятися. Де можеш ще печиво сховати в холодильник. А нашу Рейч зараз посадимо читати книжку, я хотіла сказати, але я не зрозуміла, а книжка де? Судячи зі всього, мені потрібно заново купувати книжку. Так, і я думаю, Рейч, ти підеш знову сядеш сюди, як зазвичай, і підеш читати свою книжку.
Nisa Faba.
І їй показує, що вона цю книжку ні разу не читала. Вибач, Рейч, але ти читала цю книжку. Рейчел бачить на сторінках тільки дивний текст, написаний на незрозумілій мові.
Ah.
Єдине, що вдається розібрати, це символи, схожі на місяць. А наскільки я пам'ятаю, їй потрібно більше читати.
Ah, Sul Sul.
Так, кролик, ти можеш вже йти. Кожного разу, коли пошуки... Ага, це ми вже читали. Вона в мене читає зараз заново. Нормально так вони влаштувалися. Райан собі телевізор дивиться, поки сестра читає книжку. Мені здається, що Рейч, читаючи цю книгу, навіть не помічає, що там за фільм іде. А фільм то, до речі, про перевертнів Sims 3. В кінці кінців Рейчел не витримала шуму від старшого брата і втекла просто в іншу кімнату, а брат тим часом вирішив трішки понадоїдати Раїсі і зателефонувати їй. По факту Рейчел вже перечитує втретє цю книжку, хоча чомусь перший раз скинувся саме по прогресу книжки, і сповіщення проходять такі ж самі, які були в перший раз, тому будемо дивитися, що буде далі. В якийсь момент Райан займався йогою, а потім пішов в кімнату Рейчел трішки підняти собі настрій перед дзеркалом, а він ще, до речі, досі в траурі. В той момент, коли Рейчел вже не в траурі, але це скоріше завдяки її рисі весела, вона має дію дивитися на життя веселіше і через це якось легше справляється зі стресом. До нас в гості прийшла Раїса, напевно, її Райан запросив, але не сказав про це. Книжку, до речі, ми прочитали втретє, і в мене нічого не змінилося. Я думаю, наша Рейчел дуже заінтригована самою книжкою, і їй стало цікаво відвідати місто перевертнів Мунвуд Міл. Я ніяк не могла згадати назву. Так, можливо, з Раїсою в тебе вийде страхи обговорити, а то якось це не виходить. Райан, а чому б ти не спустився і теж не привітався б з Раїсою? Вкотре наша Рейчел буде сідати перечитувати книжку, яка її так зачепила.
Flizza. Abushar.
І я б хотіла б взагалі, щоб Райан ще трішки пофліртував з Раїсою і взагалі подивитися, чи буде вона нормально реагувати, чи як завжди буде.
Uh-huh. Gafa. <laughs> Jew.
Знову обіцянки посвятити пісню, і він ще так і не посвятив їй пісню, хоча я планую це виправити. Прийшов ще до нас квітковий кролик. Кролик, тебе ніхто не кликав, я тобі вже дала дію, щоб ти йшов додому.
Wizipni. Abazir. Af.
До речі, Раїса зараз набагато краще сприймає флірт, ніж в попередніх серіях.
Yips.
Можливо, це прогрес? А як я бачу, Рейч наша дочитала знову книжку і нічого нового не вискочило.
How?
Напевне, для того, щоб вискочило щось новеньке, їй потрібно бути вже перевертним для цього. Тому я думаю, що зараз вона піде поговорити з братом і, напевне, скаже йому, та й Раїсі заодне, що вона планує поїхати в Мунвудвіл на декілька днів і подивитися, що взагалі це за містечко і чому про нього стільки чуток. Рейч вже, в принципі, почала планувати свою поїздку в Мунвітвіл. Райан, звісно ж, був не проти, та й не може він заборонити цього своїй молодшій сестрі, тому що вона вже теж доросла і може вирішувати сама. І я думаю, що Рейчел піде вже відпочивати, тому що завтра вона буде відправлятися в свою поїздку і їй потрібно набратися сил. Тим часом Райан трішки не буде знаходити собі місця, якесь незрозуміле перечуття в нього на рахунок поїздки сестри, і одночасно з'являється неймовірне бажання навідатися до могили матері. Він теж думає, що, в принципі, нічого поганого в тому немає, щоб так пізно навідатися до неї. Господи, в нас 12 ночі. Зробимо вигляд, що зараз десь 10 вечора, 9-10 вечора. Райан, ну ти, звичайно, безстрашний приїхати так пізно на кладовище, не кожен зможе. Зате тут своя атмосфера. Що ж, а на цьому, я думаю, буду закінчувати серію. Далі ще буде щось типу невеличкої катсцени, а зараз дякую вам за перегляд. До наступних серій.